На прифронтових територіях Дніпропетровщини запровадили примусову евакуацію родин з дітьми. Йдеться про сім сіл. Начальник обласної адміністрації Лисак повідомив, добровільно виїхати з цих населених пунктів пропонували кілька місяців. У більш безпечне місце вивезли майже чотириста дітей. Ще двадцять шість хлопців та дівчат досі залишалися. Їхні сім'ї до останнього сподівалися, що минеться, проте росіяни спрямовують на людей каби та дрони, написав він. Тож про евакуацію з Дніпропетровщини будемо говорити з гостем нашого етеру. Разом з нами є вже регіональний координатор гуманітарної місії «Проліска» Олексій Пріма з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Олексію, розкажіть, як відбувається евакуація, яка зараз загалом ситуація на прикордонних з фронтом територіях Дніпропетровської області?
Так, дякую за запрошення. Дійсно, ситуація при фронтових громадах Дніпропетровщини, а саме Синельниківщини, дійсно дуже напружена. Кожного дня населені пункти Новопавлівської, Межівської громад піддаються обстрілам застосування кабів, застосування дронів. Кожного дня у нас, майже кожного дня йдуть евакуації, заявки на евакуацію. Кожного дня ми евакуюємо людей. Сьогодні нами евакуйовано вісім людей, із них це дві, дві родини, це саме сім'ї з дітьми, які мешкають у селищі Райполе Межівської громади. Це саме те село, де оголошена примусова евакуація.
То тільки за сьогоднішній день до вашої а, організації?
Тільки за сьогоднішній день ми евакуювали з Новопавлівської Межівської громади вісім людей. Це дві родини з Райполи, мама і двоє дітей в одній і в іншій родині, та родина з Новопавлівка, там подружжя похилого віку, у якого повністю зруйнований будинок, на жаль, загинув син. Ми їх всіх сьогодні забрали і веземо в місце тимчасового проживання, яке було відремонтовано та наповнено саме нами, гуманітарною місією «Проліска» у Дніпровському районі.
А скажіть, будь ласка, пане Олексію, як ви бачите, людей зараз більше мотивують покидати свої домівки російські каби та дрони? Більше зараз людей почало звертатися за допомогою?
Да, звісно, ну там, якщо стосується Новопавлівки, там просто йде бомбардування кабами, там вже не працюють ні аптеки, ні амбулаторія, зачинилася половина магазинів, людей залишилося дуже мало. Так, звісно, зараз темпи евакуації значно більше, ніж там два-три місяці тому.
А як відбувається евакуація? Наскільки зараз це безпечно робити, якщо а, населений пункт так обстрілюють росіяни?
Звісно, небезпечно, але ну, маємо рятувати дітей, людей, всі свої дії повністю координуємо з владою на місцях, з військовою адміністрацією для того, щоб зробити цей процес максимально безпечним для збереження життя та здоров'я цивільних людей.
Чи вдава... Чи довелося вам когось, так би мовити, переконувати, вмовляти покинути дім, чи люди самі зголошуються? Як, як відбувається процес?
Ну, прям переконувати ні. Якщо йде заявка, то це значить, що люди вже прийняли рішення про евакуацію, зібрали речі та готові залишити свою домівку.
А що люди беруть з собою?
Та усе беруть, це індивідуальні випадки там від домашніх тварин там, до пральних машин.
Угу. Але я так розумію, що це насправді, ну, це доволі болючий процес евакуації, залишати свій дім і не знати, чи ти будеш мати куди повернутися і що тебе чекає далі. З якими думками їдуть люди, що говорять, коли їх евакуйовують, що розказують?
Так, дійсно, процес дуже болючий, дуже емоційний, емоційно навантажений, дуже тяжко було там дивитися, коли забирали родину з дітьми, а батько залиши-, залишався там, як батько прощався там зі своєю дворічною дитиною, чи як забирали самотню бабусю з, з Новопавлівки, і вона е, відв'язувала собаку та прощалася з нею, з якою прожила п'ятнадцять років пліч-опліч, бо е, орендодавці квартири, куди вона переїжджала, місто Кам'янське, заборонили брати з собою домашніх тварин, але можу сказати наперед, що з собакою все добре, її потім забрали і віддали до приюту.
А бабуся як?
Бабуся добре у Кам'янському, її син орендував квартиру. Наші психологи з нею на зв'язку, працюють пролонговано. Так, звісно, сумую за домівкою, котру будувала все своє життя і де жила, але ну, об'єктивно всі розуміють, що знаходитися там це небезпечно і створює загрозу життю та здоров'ю людей.
Пане Олексію, як ви бачите, ну, в який час триває така, знаєте, люди більше почали до вас звертатися за допомогою, щоб виїхати, коли це почалося, чи це було раніше?
Це почалося з кінця січня цього року, якщо ми говоримо саме про, саме про Синельниківщину, Межівську, Новопавлівську громаду.
Але зараз є, я так розумію, примусова евакуація для сімей з дітьми.
Так, примусово, але під цю примусову евакуацію там вже залишилося, мені здається, менше двадцяти людей, які підлягають саме примусовій евакуації. Тобто ми превентивно провели добровільну евакуацію, нами було евакуйовано понад сорок людей до Закарпаття, до ем те пе, які ми наповнили сучасними техніками, та побутовими меблями. Окрім цього, нами було евакуйовано понад п'ятдесят людей. Це саме люди з інвалідністю, маломобільні люди, де евакуація здійснювалася спеціалізованим медичним транспортом у супроводі медичного персоналу. Це люди були евакуйовані до геріатричних пансіонатів на території області та до інших областей на території України.
А я так розумію, за повідомлення начальника обласної адміністрації, що ще двадцять шість хлопців та дівчат залишилися, і їхні сім'ї ще не прийняли рішення. Ну, поки що ще не виїхали, скажу так.
двадцять шість, так, це було станом на ранок учора. Учора нами було евакуйована е, мати з чотирма дітьми, і сьогодні теж четверо дітей було евакуйовано.
Ну, це вже менше, виходить.
Так, це вже там близько шістнадцяти-п'ятнадцяти людей залишається, які підлягають саме примусовій евакуації.
А як ви вважаєте, чому вони ще залишаються? Вони чекають на те, що їм допоможуть виїхати, чи вони просто не хочуть їхати?
Ні, є різні випадки. Ось учора ми мали випадок, коли жінка каже, я вже ми зняли домівку у Черкаській області, але там люди виїжджають лише першого, тобто нам потрібно виїжджати лише другого числа. У нас є заявка на друге. Хтось там збирає речі, хтось шукає житло, комусь ми допомагаємо з пошуком житла. Ну, кожен випадок, він індивідуальний, не можна сказати, що є якась одна тенденція до цього.
По суті, Синельниківська громада так за кілька днів залишиться геть зовсім без дітей.
Ну, не Синельниківська громада, це Новопавлівська та Межівська громади Синельниківського, Синельниківського району, так.
Новопавлівська. Угу. А, пане Олексію, ще таке, якщо можете більше розказати, як люди до вас зверта... як людям до вас звертатися, тобто як це відбувається цей процес? Ну, тобто...
Люди звертаються до органів місцевого самоврядування, військової адміністрації. Ми вже свої дії координуємо безпосередньо з органами влади на місцях, або в нас працює гаряча лінія для евакуації маломобільних людей, людей з інвалідністю та людей, які отримали тяжкі поранення. Тобто вони можуть звертатися безпосередньо для цього на нашу гарячу лінію, або, повторюсь, також через органи місцевої влади.
І е, особисто вам наскільки складно бути дотичним до цього процесу чисто з людських міркувань?
Ну, складно бачити, коли так люди прощаються зі своєю домівкою, але ми цю роботу робимо ще з двадцять другого року. Нам там вже було евакуйовано понад п'ятдесят тисяч людей. Більшість із них це, звісно, мешканці Донеччини. Тобто, ну, маємо у цій сфері дуже великий досвід та свою власну експертизу.
Вже з досвіду підказуєте людям, що краще з собою брати?
Та, звісно, так. Це документи, документи на житло, банківські картки.
Це саме найнеобхідніше, що потрібно при евакуації. Все інше надають гуманітарну допомогу різні організації, також люди при евакуації отримують грошову допомогу від міжнародних донорів, це десять вісімсот тисяч гривень на людину. Також ми допомагаємо з відновленням документів у тих, для тих людей, в котрих все згоріло внаслідок обстрілів. Якщо людині потрібна психологічна допомога, то наші психологи працюють, стабілізують їх, а також надають пролонговану психологічну допомогу.
Скажіть, що стосовно населення, яке залишається, чи багато людей поважного віку, пенсійного віку залишаються, оскільки це ну, категорія населення, яка потребує підтримки, а тут вони ще й під обстрілами, чи складно їх евакуйовувати?
Так, дійсно, ця категорія людей, люди похилого віку, найбільш, скажімо так, складно прощаються зі своєю домівкою. Майже у всіх одна й та сама теза, що я тут народилася, все життя прожила, я тут і помру. Людям похилого віку дійсно дуже тяжко, тяжко залишити свій огород, навіть буває. Тобто, да, от люди похилого віку найтяжче прощаються зі своєю домівкою та погоджуються на евакуацію.
А якщо можете, розкажіть, як зараз життя в прифронтових територіях Дніпропетровщини під постійними кабами? Ви вже частково сказали, що не працюють магазини, я так розумію, що є проблеми із електроенергією, так, з якимись благами цивілізації мирного життя, але, напевно, люди все одно пробують посадити город, засіяти щось на зиму, підготуватися. Як життя відбувається?
Так, дійсно, у людей почалася посівна, але з приводу доступу до соціальних та адміністративних послуг, якщо взяти саме Новопавлівську громаду, то нами був там запущений безкоштовний соціальний транспорт, де люди можуть скористатися, виїхати до Межової, де є всі базові послуги, які їм необхідні, вони можуть там зняти пенсію, піти в магазин, піти в аптеку, записатися на прийом для лікаря. Тобто така функція теж є і вона працює.
Але, по суті, то, що було нормою до російської агресії, зараз можливо лише завдяки соціальному транспорту, якщо ти поїдеш в інший населений пункт.
Так, звісно. Останній раз транспорт ходив в Новопавлівці, останній рейс був двадцять восьмого лютого. І ось з травня ми запустили, ось з травня, вибачаюсь, з квітня ми запустили там вже свій соціальний маршрут, який працює на, на користь мешканців Новопавлівської територіальної громади.
А чи багато вцілілих помешкань, де люди можуть жити в Новопавлівській громаді?
Ну, я не можу вам зараз сказати точну кількість, але руйнація житлового фонду дуже велика.
Угу. Ви сказали про те, що ви евакуйовували а, людей, які втратили сина, який загинув, так? Чи...
Сьогодні, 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 це, це сьогодні ми евакуюємо подружжя, яке повністю зруйнований будинок, загинув син, і сьогодні ми забрали їх, і вже, і вже вони прямують до ем те пе, місця тимчасового проживання в Дніпровському району, яке саме ми створили, так би мовити.
Прошу? А чи відомо вам, син загинув через наслідки російського обстрілу?
Так, через обстріл застосуванням еф пі ві-дронів.
Скажіть, будь ласка, от ви згадали про еф пі ві-дрон. Якщо ми перенесемося на Херсонщину, то ми бачимо там, що росіяни еф пі ві-дронами полюють за цивільними. А як росіяни еф пі ві-дрони використовують на прифронтових територіях Дніпропетровщини? Це теж удари по цивільних?
Звісно, у нас були спря-, цілеспрямовані удари з застосуванням еф пі ві-дронів на Дніпропетровщину по автомобілю нашої швидкої допомоги, який там тікав від нього на швидкісті сто тридцять кілометрів, але через поганий стан доріг не зміг поїхати швидше, і еф пі ві-дрон цілеспрямовано вдарив його в задню частину автомобіля. І теж такі випадки є у прифронтових громадах Синельниківщини на Дніпропетровщині, де йде цілеспрямовані удари саме по цивільних об'єктах та цивільним, по, по цивільному населенню.
А каби теж по цивільних запускають?
Ну, каби там просто летять по селу, е, хаотично, по цивільному, по, ну, це село, там ніколи не було військових об'єктів. Це село, яке все життя жило на тому, що вони виростять на полях, на городах та інше.
Пане Олексію, скажіть, як українці можуть підтримати людей, які зараз вимушені залишити свої домівки на Дніпропетровщині? Тобто, як ми можемо протягнути руку, руку допомоги?
Так, це дуже добре питання. Саме ось на минулому тижні ми мали дзвінок на гарячу лінію, на нашу, де нам зателефонувала жінка з Запоріжжя, каже, там, я мешкаю одна, в мене трикімнатна квартира, я готова там зовсім безкоштовно забрати до себе людей там з Новопавлівки, з Межової громади, які все втратили зовсім безкоштовно. Ну і це саме той випадок, коли пишаєшся, пишаєшся своєю країною, пишаєшся своїми людьми.
Тобто, в питаннях помешкання, якщо хтось має вільні...
Мешкання, адаптації, соціалізації, допомоги з працевлаштуванням на місцях.
Так ось, це саме основне.
Тому я закликаю нашу аудиторію, якщо хтось з вас має можливість підтримати людей, які вимушені залишити свої домівки через російську агресію, звертайтеся до гуманітарної місії «Проліска», яка безпосередньо займається евакуацією людей з Дніпропетровщини. Є варіанти, як допомогти. Тож, пане Олексію, скажіть, куди людям звертатися, якщо хтось відгукнеться на мій заклик.
Звертайтеся на нашу гарячу лінію нуль вісімсот вісім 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 вісім, яка працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години. Будемо раді чути такі дзвінки.
Дякую вам, пане Олексію, за вашу роботу. Я закликаю нашу аудиторію українців бути чуйними одне до одного, підтримувати. І щиро бажаю людям, які вимушені зараз залишати свої домівки, аби в скорому часі вони повернулися на свій поріг і їхня оселя була цілою. Пане Олексію, дякую. Нагадаю, з нами був Олексій Пріма, регіональний координатор гуманітарної місії «Проліска».
Дякую.
Говорили про евакуацію з Дніпропетровщини.